Ось подивіться, нещодавно прилетіло в дім. Даху немає, певно, було пряме влучання. Все горить. Зараз їдемо у район Костянтинівки, який найближчий до Часового Яру. Там на цивільних жителів полюють російські FPV-дрони, тому дуже-дуже небезпечно.
Вот остатки остались после дрона.
Оце дрон тут летів.
Вот окно. Вот там на морковке какая-то ерунда лежит.
Да, залишки батареї.
І ось подивіться ще шматок російського дрона, який атакував цивільний будинок у Костянтинівці.
Ви знаєте, я скільки свою маму кличу. Вона теж береже дом, мій дом в Донецьку.
Кажу, виїхати не думаєте?
Вообще думаем, но пока еще здесь.
Ну під дронами ж страшно, вони ж полюють прям цілеспрямовано.
Это мы знаем, за нами они гонялись уже.
А розкажіть, як це було?
Ну как, подлетает и вот так вокруг тебя кружит. Мы прячемся, он улетает.
Угу. А що у вас тут приліт був поряд, да? Дивлюсь, хата згоріла.
Прям в кладовку, а потом как пошло, вон крыша с той стороны обгорела, и три дома вот подряд сгорели. Буду выезжать, клянусь.
Коли? Конкретніше.
Правда, вы заберите меня, правда.
Конкретніше. Ні, конкретно. Так от зараз, давайте беремо речі і поїхали.
А как у меня нет ни документов, ни денег, ничего нету.
Ну, це те, що вона з собою забирає, це гуманітарна допомога, яку надають в місті Константинівка.
Нет, ящики нет, я не... Сумки только, сумки. У меня вот тут пусть позабивают все, вот нету этого алкаша, я его прошу.
Ну так бачите, а що ви алкаша будете чекати?
Я думаю, хоть я железо сдам чуть-чуть на какие-то деньги хоть. У меня сколько и холодильников сгорело всего.
Ну, треба їхати.
Слухайте, ну треба їхати, бо не будеш кому здавати. Ви хочете, щоб наступна хата ваша була.
Да боюсь, я уже не могу как.
Та кидайте ви це залізо, куди ви його будете здавати?
Ну, ти ми кидай.
Кому ви його будете?
Ну что, хоть на руки деньги, чтоб хоть чуть-чуть.
А кому ви його понесете?
Там в Павлограді дають
А принимают.
Тут дрони у вас літають, треба їхати,
грошову допомогу.
Да без конца не летают, гудят.
слухайте. Ну так треба їхати ж, ну.
Ну, мабуть, я так розумію, йде сортування.
Обязательно, день-два, сегодня какое число?
А металобрухт.
Да?
Да, металобрухт, потім інструменти.
Какое сегодня?
І, мабуть, у кожного свої
Сьогодні 29.
У меня 31 день рождения, буду 1-2 поддерживать.
розцінки. І собака веган, бачите, помідорчики їй дали.
Ну, так вже на волі, відсвяткуйте на волю. А в мене донька сьогодні одружується.
О,
А я за вами приїхав, щоб вам тут не бідкатись.
Господи, помоги.
Давайте, пішли.
Не сегодня, клянусь, не сегодня, не сегодня, клянусь.
А чо ні? А чо ні?
Пробачте.
А ну, скажіть якийсь аргумент, чого не сьогодні?
Дайте доделать.
Ви ж розумна людина, давайте сьогодні.
Мне вот окно забить надо, все обгорело.
Та що то окно?
Вот.
Ну, дивіться, ну, було в той домівці забито окно.
Знаешь, как жалко, там и аккордеон, там и пианино, там все.
Ні-ні, от, ану, от, подивіться, от.
Часто таке буває, що люди от доводиться вмовляти, все одно відмовляються.
Ну, дякувати Богу, не так часто. Заїжджаємо отак от мимоходом. Пропонуємо, якщо ні, то можливо там за декілька днів знову мимоходом. І так, врешті-решт, більшість переважно виїжджає.
Вирішили виїжджати.
Да.
А скільки вас тут?
Нас двое.
Нас двое сейчас выезжает.
Все, рюкзаки.
Кошка где?
А вот она, кошка со мной.
Ну что, это я в руках. Рюкзаки там, очки. Ладно, потом положу.
Надя, там все открыто, побросали все. Хорошо?
А чого так довго сиділи тут? Чого не виїжджали раніше?
Думали, что скоро будет мир.
А.
Нет, вы знаете, что не это, просто, ну, как-то сомневалась, меня вот что-то удерживало.
Мир. Мы ждем мира.
Это у меня уже третья заявка у меня. У меня все что-то не получалось, все.
Угу.
Просто дома и прощай.
Хорошо.
Спаси, Господи, помилуй, Боженька, миленький, Пресвятая Богородица, Царица Небесная, помогите мне, пожалуйста, сегодня.
Тетя Валь, выходите, давайте я вам помогу. Все, пошлите, давайте. Все.
Мой дом, прощай, пожалуйста.
Все, Господи, давайте, пошлите с Богом.
Ой, десь стрілкотня.
Не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Во имя Отца, Сына, Духа. Аминь.
Скажіть, як вам отак людей вивозити під молитви?
Саме по Божій милості наша Україна сьогодні тримається. Бо він надихає наших захисників, він дає силу, мужність їм, він руйнує плани ворога.
А это что, распределительный пункт, да? И там, я представляю, сколько там сейчас людей.
Слухайте, у вас сьогодні донька заміж виходить?
Так, старша.
А чому ви не на весіллі?
Це весілля. Але на весіллі я встигну. Воно 12 розписується, в мене ще є час. Все приготовлено, всі одягнуті, всі обуті, нагодовані. Що ще треба?
Себя молодой,
Ну і все. Отак хай буде.
а это самое.
Так хай і буде.
Анфиса, видишь, ты вся звезда ТикТока будешь.